Говорить прем'єр-міністр Володимир Гройсман на святі останнього дзвоника.
Вчителі, колеги, вельмишановний пане посол, сьогодні зворушливий день, і він є особливим. Я коли дивлюсь на випускників, я згадую тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, свій випуск. Це завжди дуже зворушливо. Ми завжди думаємо про те, як буде завтра. Але треба сьогодні казати дякую. Казати дякую своїм батькам, своїм вчителям, своїм однокласникам, всім тим, хто вкладав в кожного з вас свої знання, своє серце, свою душу. І хочу вас запевнити у тому, що через десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років ви завжди будете згадувати своїх вчителів, свою рідну школу, принаймні більшості з вас. Цей день чекають по-різному. Найменше хоче вже відпочити, а ви очікуєте змін в своєму житті. І сьогодні я би хотів просто побажати вам успіхів у цьому. Насправді це життя, воно не завжди є справедливим. Але я точно знаю, якщо докладати зусиль, якщо все робити для того, щоб досягти мети, ви завжди її досягнете. Ви приречені бути успішними. Все залежить від того, наскільки ви будете наполегливими. Я хочу, щоб кожен з вас в своєму житті був і далі гордістю вашої родини, ваших батьків. Щоб ви завжди з вдячністю звертались до них, щоб ви розбудовували нашу прекрасну країну і використовували всі свої знання, які ви здобули у цій прекрасній школі. На мій погляд, це школа як єдина родина, я так відчуваю принаймні. Але насправді от для нас, для уряду, для мене, для прем'єр-міністра дуже важливо повертати довіру, повертати повагу до української освіти. І це можливо зробити через те, коли ми повернемо належне, віддамо належне українському вчителю. І саме в сімнадцятому році ми прийняли рішення для того, щоб заробітна плата має зростати для українського вчителя. І ми її збільшили майже на п'ятдесят відсотків. Такого різкого підвищення ще не було ніколи, але це не є достатнім для того, щоб ми нарешті повернули повагу до вчительської професії. Я хочу запевнити всіх вчителів України, що і в наступному році ви отримаєте підтримку українського уряду і бюджету. Ми будемо інвестувати в освіту для того, щоб ви спокійно могли робити свою справу і вкладати все саме найкраще в цих прекрасних молодих людей.
Тому що вони реальність сьогодення нашої країни і майбутнє. І від того, наскільки вони будуть конкурентні, наскільки вони будуть освічені, буде залежати, наскільки буде успішною наша прекрасна країна. Ще раз хочу всім вчителям, всім батькам просто подякувати за ваше терпіння, за все те, що ви робите для цих молодих людей, для нашої країни. І побажати всім успіхів. Я бажаю, щоб кожен із вас, що сьогодні замислить на майбутнє, тому що ви саме сьогодні відкриваєте двері у майбутнє, щоб це майбутнє для вас було світлим, успішним, мирним і добрим. Добрий час, успіхів вам і вітаю з святом останнього дзвоника.
Дякуємо Володимиру Борисовичу за привітання. А я з приємністю запрошую.
Почули ми прем'єр-міністра Володимира Гройсмана.